Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про ментальну розкіш, як жити процвітаючи. І хочу перш за все сказати таку фразу, що якщо ви, наприклад, живете в клоаці хабарників, то не думайте, що а, а ви чесна людина, наприклад, ви там за реалізацію свого потенціалу, ви за те, щоб там якісь у вас цінності, які не сходяться з звичайними примітивними людьми минулих, минулих періодів, те, що було нормою раніше. І не думайте, що ви там будете процвітати. Тобто це про те, що потрібно все-таки не тільки розуміти свої цінності, не тільки робити щось для цього, але і не знаходитись в токсичному або невідповідному вам середовищі, це спілкування людей, це, а в принципі, закони тої місцевості, яка, де ви знаходитеся, де ви реалізуєтеся. Є земля, <laughs> вона має достатньо багато місця і можна знайти для себе підходяще місце, яке резонує вам з вашими цінностями, з вашими прагненнями, з вашою енергетикою і так далі. Тобто, а, окрім того, що потрібно правильно мислити, окрім того, що потрібно а, діяти, а ще потрібно а, оглядатися а, в навколишньому а, просторі, де ви, а, з ким ви, а, про що ви, а, і що від вас хочуть, і чи ви це даєте, і що ви хочете, чи ви можете а, теж а, проводити той взаємовигідний обмін. От, а це перше за все, а це найголовніше, тому що а, люди, які розвиваються, які чогось прагнуть, вони а, сфокусовані на собі. А іноді з собою все дуже добре, все просто ідеально, навіть а, занадто, але а, зовнішній світ, він зовсім про інше. І ну, це така метафора, коли ви саджаєте, наприклад, апельсин, то не потрібно з нього очікувати абрикоси. Чи якщо ви саджаєте там диню, то не потрібно очікувати кавун. Від осинки не народяться апельсинки. І навпаки. От. А моя мета сьогоднішнього ефіру, сьогоднішньої нашої відеозустрічі про те, як можна жити процвітаючи, а, і що насамперед це не про зовнішні якісь атрибути. Так, це ну, декорації, це а, Це красиво, але все починається саме з мислення. І важливо пам'ятати про ті звички, як їх формувати, ми про це поговоримо, використовувати певний фільтр мислення і бути тою людиною, в якої є цей фільтр мислення, в яких, використовуючи ці фільтри, людина процвітає в актуальних для себе сферах. І ви можете познайомитись з моїми індивідуальними підходами. Я використовую під час своєї, свого супроводу тих людей, для яких актуально виходити на новий рівень своєї особистісної реалізації, для того, щоб процвітати, реалізовувати свій потенціал своєї душі, своїх талантів, достроково бути в контакті зі своїм процвітаючим життям. Не просто жити, не просто виживати, а саме процвітаюче жити. Розкіш насправді, а, справжня розкіш, розкіш свободи, розкіш незалежності, це не про якісь машини, не про якісь бренди, не про якісь зв'язки. Це про те, як ви думаєте, як ви вмієте мислити, які рішення приймаєте, як ви їх приймаєте і яке життя обираєте створювати. Причинно-наслідкові зв'язки. Чому важливо говорити саме в контексті ментальної розкоші про такі нюанси? Це банально, ви нічого нового не почуєте, але є певні акценти, про які важливо сказати. Іноді творчим людям потрібно говорити жорстко в лоб а, про те, про що важливо, щоб людина на це звернула увагу. Багато хто женеться за зовнішніми атрибутами, декораціями, не розуміючи, що сенс полягає в тому, щоб змінити внутрішні установки, тому що з внутрішніми установками ми можемо створювати те, що для нас актуально, або не створювати, якщо вони нам заважають всередині. Ми для себе можемо бути і найліпшим другом, і найзаклятішим ворогом. І люди, які живуть у стані ментальної розкоші, ментальної свободи, незалежності, процесу реалізації, процвітання, вони мають зовсім інший рівень спокою. А, і не те, що спокою, а свого власного ритму. Для когось це буде видаватися ніби а, дуже спокійно, ніби а, це просто смерть. Для когось, але людині в цьому комфортно, і людина в цьому ефективна. Для когось темп іншої людини, він надзвичайно тяжкий, людина не може це витримати. Але для людини в даному періоді, з даним темпераментом, з даними особистими якостями, це комфортно і це прибутково. І Найкраще, найрозумніше, що ви можете зробити найперше, це зрозуміти свій ритм, свій рівень комфорту, комфорту, який сприяє розкриттю, реалізації вашого потенціалу, для того, щоб ви вірно приймали рішення не з якоїсь недостачі, не з а, якоїсь гонитви з кимось, з порівняння, а, а спокійно були в своєму рівні достатку, а, приймали рішення відповідні, які примножують цей рівень достатку, розширюють вашу зону комфорту і е, дають вам задоволення від ваших результатів. Наприклад, коли клієнтка почала мислити в категоріях «я можу обирати», а не мені потрібно погоджуватись з чимось, вона вийшла за три місяці на новий рівень доходу, збільшила а, свій прибуток в певну кількість разів. І що ж таке ментальна розкіш? В першу чергу це внутрішній комфорт, незалежний від зовнішніх обставин. Коли ви не орієнтуєтеся, що там зовні відбувається, ви орієнтуєтесь на свій внутрішній стан, на а, ваш внутрішній достаток. Це базується на чітких особистісних цінностях, що для вас являється вашими цінностями, здатності бачити можливості замість проблем. Хтось бачить в нинішній турбулентності проблеми, а для когось це можливість. Як би це не звучало, але я вдячна собі, що я живу в цей час. Я дуже багато нового і прекрасного дізналась про себе. А тому подумайте про те, коли ви проходили якісь моменти, для когось це страждання, біль, там, а, неспокій і так далі. А для вас що це? От не те, що говорять, а те, про що ви, коли там заявляють про економічну кризу, про якісь там нестабільності, а для вас це що? Можливо, це свобода не триматися за щось, і, можливо, ви, якщо у вас траплялись якісь втрати, можливо, ви занадто це, за це тримались, можливо, вам навпаки життя показало, як можна бути вільною людиною без чогось. І усвідомлений вибір середовища – це е, тріада така, на якій базується ментальна розкіш, ментальна свобода, ментальна незалежність, внутрішній комфорт, незалежність від зовнішніх обставин, е, розуміння своїх цінностей, здатність бачити можливості там, де люди бачать проблеми, і усвідомлений вибір середовища, в якому ви, власне, з чого я і почала сьогодні, а те, що ви обираєте. Коли, наприклад, людина без ментальної, без відчуття оцієї, без, без такої функції внутрішньої, ну немає таких налаштувань, знаєте, от, ну не дано людині бути вільною. Ну вона просто раб, раб чогось, раб відносин, раб сім'ї, раб роботи, раб ще чогось. А, і людина без а, вміння відчувати оцю розкіш, бути в цій розкоші, вона постійно реагує на хаос, вона звертає увагу на якісь недоліки, на якийсь дисбаланс. А людина з ментальною розкішшю, вона обирає, що впускати в своє життя або що створювати. Не чекайте можливості, а створюйте їх. І постає ж питання, що робити, що робити з цим? Якщо людина хоче натренувати звичку мислити преміум рівнем, якщо людина хоче бути, навчитися бути, закріпити цю навичку в тому, щоб бути в своїй такій ментальній розкоші і, відповідно, отримувати той результат, який хочеться. Жити комфортно, процвітаючи. Важливо, перше, усвідомлено робити вибір середовища. Які люди знаходяться поряд з вами? Уважно слухайте, про що вони говорять, що вони планують, які плани на майбутнє, чим вони задоволені, незадоволені, а який досвід вони, на який досвід вони опираються, хто вони, що вони про себе знають, чи вони зацікавлені собою, чи вони зацікавлені чим. А з часом, якщо ми довго спілкуємося з певними людьми, ми перебираємо деякі їх сильні якості. Тому звертайте увагу, які сильні якості є в цих людей. З цим можна працювати усвідомлено, наприклад, коли порушили ваші кордони, і ви як е, певну енергетичну, ментальну компенсацію е, хочете е, забрати, привласнити е, собі е, ці якості, які є в цих людей. Якщо подивитися, який у них результат, то, в принципі, мабуть, вже можна щось знайти позитивне, і це може бути як компенсація, наприклад, того, що вам завдали. І може бути якимось таким м- складником для того, щоб вам реалізовувати якісь ваші цілі, подивитися, як це стане вам в нагоді. Це реально і це реально працює. От, і дивіться уважно, перше, це на вибір середовища, які люди поруч, який простір, в просторі, які люди живуть, тому що з часом ви станете таким же самим елементом. І люди поруч, простір, в якому ви живете, вони формують горизонт можливостей. Яким горизонтом можливостей ви живете? Як ви сприймаєте життя? Для когось найбільший горизонт можливостей – це спокійно дожити і померти. Для когось це пізнавати світ, поїздки, там, якийсь кар'єрний ріст там, і так далі. Тобто, скільки людей, скільки сприйняття. І, наприклад, люди, які мріють про щось в маленькому провінційному містечку, то зовсім інші мрії в людей, які живуть в іншому місті того, тої ж країни або в іншому провінційному містечку, але іншої країни з іншим положенням, економічним, політичним і так далі, соціальним. І клієнтка, яка після зміни кола спілкування вийшла на інший рівень замовлень, є тому підтвердженням. Тому це дуже важливо. Друге, фокус на якості, а не на кількості. У роботі, у відносинах, у відпочинку. Наприклад, перехід від багатих, від, від роботи з тими людьми, які оплачують, які мають можливість оплачувати максимальний чек з можливих, але некомфортно в особистісному спілкуванні. І змінити сприйняття, що є багато клієнтів, які можуть платити більше, але мати готовність до того, щоб ставити певні рамки і брати не всіх в роботу. І це змінюється і на якість роботи, роботи і на зменшення вірогідності вигорання. Або, наприклад, перехід від а, такої системи моделі реалізації, коли багато береш замовлень, багато клієнтів, наприклад, за низький чек, за копійки, до того, щоб взаємодіяти менше, але з високим чеком. Третє – це інвестиції в себе. А, інвестиції у власну освіту, у власну, власне здоров'я і у власний розвиток. Тут теж важливо дивитися, з ким ви взаємодієте. Для когось, наприклад, просто як галочка є певна, наприклад, певний певний диплом, підтвердження, сертифікат, ступінь там і так далі. Для когось це престиж, не просто галочка йде це, а, а вже от про що це, в якому, наприклад, закладі, з якими людьми, в якій країні. І ми пам'ятаємо, що це і про роботу, це і про відносини, і це і про відпочинок. І можна привести такий приклад, коли, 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 так, про це я сказала. Що ще? Освіта, здоров'я, розвиток. І, наприклад, людина, яка витратила на навчання річний бюджет, збільшила прибуток втричі. Тому не бійтеся йти в розширення і віддавати, наприклад, певну суму, тому що ви отримаєте в рази більше, це примножується. І як закидали таку, знаєте, таку мульку про те, що освіта не має значення, насправді освіта має значення, а, і це потім видно по... Це впливає не на якісь зовнішні такі моменти, не так на зовнішні, не тільки, а на внутрішні, на вміння мислити, приймати рішення, бачити причинно-наслідкові зв'язки. І пропоную вам зробити міні-практику, мій преміум-фільтр. Запишіть три питання, які ви будете ставити собі перед кожним рішенням. Перше, чи це підвищує мій рівень якості життя, перш ніж з кимось комунікувати, перш ніж м- якось реагувати, перш ніж щось робити. Ставте собі це питання, чи це підвищує мій рівень якості життя, чи навпаки його занижує. А друге, це наближає мене до моєї великої мети. Тобто у нас є загальна мета на наше життя, і ця мета роздроблена а, там, по періодах, по роках, по місяцях, тижнях, днях. А, чи те, що ви обираєте, перед вибором, чого ви стоїте, чи це наближає вас до вашої великої мети? Яким чином хоча б? А, і третє, чи це відповідає моїм цінностям? Після цих трьох питань, коли ви проаналізуєте, наприклад, коли є якесь завдання, є, ви зрозумієте, що у вас немає ніяких внутрішніх баталій, ви рішення вже прийняли, ви знаєте, тому що обов'язково у вас десь, ви це відчуєте, ви можете себе намагатися обманути, поторгуватися своїм мозком, але душею ви будете відчувати, от, про що це. Я зараз, в мене є внутрішні там такі моменти, а, і я зараз, коли вам це проговорюю, <laughs> я сама для себе е, точніше розумію вже, ну, навіть не те, що точніше, а от чітко, кардинально розумію, про, про що це. І головою не хочеться відпускати, тому що іноді є речі, де ну, ніби багато вкладено там часу чи, чи ще чогось, а, і тяжко нести, знаєте, як старий чемодан. А, тяжко нести, але ручок немає, це незручно. А от, і не хочеться залишати, але, але потрібно залишити, а, щоб було легше жити. І а, обов'язково те, що ви дійсно хочете, воно, воно буде. Ну, неважливо, що там від голови, хтось говорить, чи ви вирішуєте, якщо, якщо ваша душа цього прагне, якщо ви це відчуваєте, це буде. Дива трапляються, єдине, що вони точно трапляються, коли ти це створюєш своїми власними руками. І що ж заважає жити на рівні ментальної розкоші? Обмежувальні переконання, коли мені не можна, це не для мене, це там, якщо там виконані якісь інші умови. Друге, це страх виділятися. Третє, невміння відмовляти тому, що не відповідає вашим стандартам. Кожна хвилина вашого життя, вашого часу, направленої вашої думки не на ваше процвітання, це плата того, що у вас немає процвітання. Коли ви, ну, не буду продовжувати, я думаю, ви мене зрозуміли. І робота з наставником допомагає зняти ці бар'єри, тому що наставник вас постійно, або групи певні. От, наприклад, у нас група сили, залишились місця там з жовтня, здається. І який же ефект переходу на ментальний преміум рівень? Більше внутрішнього спокою, менше хаосу. Легше приймати вигідні пропозиції та відмовлятися від непотрібного. Звісно, що це впливає на те, що зростає рівень доходу а, і змінюється якість стосунків в, в кращому а, прояві. Ваш наступний рівень життя починається з мислення, рівень процвітання. І якщо ви готові жити на преміум частоті, я проведу вас цим шляхом крок за кроком. Запрошую на індивідуальні консультації та преміум а, програми.